О божевілля, що не вмієш любити людей, як людей! Нерозумна людина, яка з обуренням переносить людську долю. Так я тоді заслужив на таке ім'я. Я палав вогнем, зітхав, ридав, божеволів і не знав ні спочинку, ні розваги. Я носив розпанахану і закривавлену свою душу, яка вже не хотіла, щоб я її носив, і я сам не знав, де мав її подіти. Вона не знаходила відпочинку ні в чарівних гаях, ні в забавах і співах, ні на запашних лугах, ні на пишних бенкетах, ні в розкошах м'якої постелі, ні нарешті у книжках та в поезії. Усе остогидло мені, навіть саме світло дня. Усе, що не було тим, чим був він, видавалося мені нестерпним і осоружним, крім стогону і сліз. Бо тільки в них я знаходив крихітку заспокоєння. А коли я відривав від них свою душу, я відчував, як мене пригнічує безмірний тягар мого серця. А треба було звернути свою душу до Тебе, Господи, щоб Ти вилікував її. І я знав це, але й не хотів, і не мав сили, бо ж думав про Тебе, що Ти не являєш собою нічого реального і постійного. Бо не Ти, а пуста омана і мій блуд були Богом моїм. А коли я навіть намагався залишити там свою душу, щоб вона спочила, вона котилася з порожнечі і знову падала на мене. І сам я для себе залишався місцем нещастя, де я не міг ні лишитися, ні вибратися звідтіля. Бо куди ж могло втекти моє серце від мого серця? У яку далеч я міг утекти сам від себе? Де ж я міг сховатися перед своєю власною погонею? Однак я втік від своєї батьківщини, бо мої очі менше шукали його там, де не звикли його бачити. І так я з міста Тагасти прибув до Карфагена.